Доброго ранку, дітки! Як настрій літній чудовий і в мене чудовий. Хтось до нас, дітки, дзвонить. Так. Це бабуся. Щось трапилось в неї. Давайте послухаємо.
Друзі, вчора був такий сильний дощ, ураган, вітер і пошкодив всю нашу дорогу. А я хотіла вам передати смаколики, бо ви такі вумнички.
Бабуся, ми з діточками тобі обов'язково допоможемо відремонтувати дорогу, бо в нас теж був вчора великий-великий дощ і ураган.
Я сподіваюсь, ви допоможете мені.
Добре. Ну що, дітки, ми знову будемо допомагати. Готові? Тоді йдемо. Дітки, а будувати ми з вами дорогу будемо ось таких же знайомих цеглинок. Ми вже дуже багато споруд будували. Так, якого кольору цеглинки в мене? Вірно, червоного. Так, і ми сьогодні будемо прикладати вузькою сторону, сторонами одна до одної. Ось так щільно. Ну що, приготувались? Є коротка вузька сторона, а є довга. Так, прикладаємо щільно, щоб нам змогла бабуся передати фрукти. Ось, щільно приклали. Все, я вам пропоную подзвонити до бабусі і сказати, що ми полагодили дорогу. Ну що, дітки, дзвонимо? Так. Так, бабусенька, ми вже все полагодили з дітками і чекаємо на смаколики ваші.
Добре, тоді чекайте машину з фруктами.
Дякуємо вам. Ну що, дітки, давайте подивимось, чи доїхали до нас фрукти. Дітки, погляньте! Трактор привіз нам. Який це фрукт? Це абрикос, дітки. Він якого кольору? Ми з вами в фруктовому саду розглядали це дерево.
Так, помаранчевого. Дітки, абрикос дуже смачний і дуже-дуже корисний. Посмакуйте добре, але спочатку пам'ятайте, що всі овочі та фрукти треба що зробити перед вживанням? Обов'язково помити. А ще, дітки, пам'ятайте, що у абрикоса є кісточка, яку теж не треба їсти. Запам'ятали, я сподіваюсь? До нових зустрічей!